Олена Петрівна Блаватська у таємній доктрині стверджує: єдиний промінь розмножує малі проміні. Життя передує формі, і життя переживає останній атом. Через незлічені проміні промінь життя єдиний, подібно до ниті у намисті. Якщо віднести цей вислів до окремої людської істоти, то єдиний промінь виходить з недосяжної до розуміння особистості найвищої божественної частки в людині, яку прийнято називати монадою. Вона для людини Отець Небесний, неподільне, безсмертне джерело життєдайного принципу. Монада надає всій багатовимірній сутності людини енергію життя. Її промінь проходить скрізь всі плани, з яких складаються тонкі та щільні тіла людини. На плані вищого манаса монада створює своє тіло прояву, яке прийнято називати каузальним або егоїчним, або причинним тілом, а також вищим я людини або її душею.